Хочеш знати, який відсоток біткоїну потрібен в портфелі, щоб отримати максимум прибутку з мінімальним ризиком? Дивись, якщо ти інвестуєш в S and P п'ятсот сто відсотків, то середня дохідність за останні десять років близько десяти відсотків річних, а максимальна просадка близько тридцяти п'яти відсотків. Якщо ти інвестуєш сто відсотків у біткоїн, то середня дохідність понад ста сорока відсотків річних, але просадка іноді доходить до вісімдесяти відсотків. Тепер найцікавіше, якщо поєднати вісімдесят відсотків S and P п'ятсот і двадцять відсотків біткоїну, загальна дохідність зростає до близько двадцяти п'яти відсотків на рік, а просадка залишається в межах сорока відсотків. Тобто ризик майже як у фондового ринку, а прибуток удвічі вищий. Якщо ж зробити сімдесят на тридцять, то прибуток сягає приблизно тридцять п'ять відсотків на рік, а ризик лише трохи більший. А от якщо п'ятдесят на п'ятдесят, то вже дає надприбуток, але й волатильність росте майже вдвічі. Висновок простий. двадцять-тридцять відсотків біткоїну – це ідеальний баланс між стабільністю фондового ринку і потенціалом крипти. А яку частку ти сам обрав би або обрала двадцять відсотків, тридцять відсотків чи п'ятдесят відсотків? Напиши в коментарях.